Мене звати Віктор Буйніцький, я юрист та операційний директор Бізнес-мосту, марки, яка працює на ринку супроводу закордонного бізнесу в Польщі з дві тисячі сімнадцятого року. Це відео – це своєрідний кейс-стаді, у якому ми наведемо кілька прикладів послуг, які ми надаємо нашим клієнтам в рамках адміністративно-правової підтримки та бухгалтерського супроводу. Також заохочуємо ознайомитися із іншими нашими відео, які доступні на каналі YouTube. Перший приклад – компанії, які займаються міжнародною торгівлею в рамках єдиного ринку Європейського Союзу та експортом товарів за його кордон. Перед початком такої діяльності необхідно зареєструвати компанію платником ВАТ Е У – Європейський реєстр компаній-платників податку на додану вартість. Також для такого типу компаній ми рекомендуємо одразу ж реєструватися активним платником П Д В у Польщі, так як обороти таких компаній значно перевищують ліміт у двісті тисяч злотих на рік. Наступний крок – це отримання номеру ЕОРІ – унікального номеру, який надається підприємцям в Є С для здійснення митних операцій. Підприємствам, які активно торгують з іншими країнами-членами, необхідно зареєструватися в системі ВАТ О С С. Така реєстрація є обов'язковою, якщо загальна вартість продажу ваших товарів в інші країни Є С перевищує десять тисяч євро в календарному році. Зверніть увагу, що продаж юридичним особам або фізичним особам-підприємцям не враховується до цього ліміту за умови, що ваш покупець зареєстрований у ВАТ Е У. Для того, щоб здійснювати продаж фізичним особам, які проживають поза Є С, за нульовою ставкою П Д В, необхідно підібрати відповідну кур'єрську службу. Вибір повинен пасти на фірму, яка не тільки надаватиме швидкі та якісні послуги, але також забезпечує відповідні документальні підтвердження отримання посилки покупцем. Також необхідно пам'ятати, що якщо ви ввозите товари в упаковках або електроприлади, то вам обов'язково необхідно зареєструватися в базі даних відходів та упаковок Б Д О. Якщо ви торгуєте харчовою продукцією, необхідно зареєструватися в санітарній службі, а якщо товарами для тварин – у ветеринарній. Другий приклад – фірми, які займаються освітньою діяльністю та хочуть бути внесені в список освітніх установ Міністерства освіти Польщі. Такі установи мають право видавати свідоцтво про закінчення їхніх курсів на бланках державного зразка. Перш ніж перейти безпосередньо до реєстрації освітньої установи, ми повинні виконати низку кроків та підготувати документи, які є обов'язковими. По-перше, отримати заключення від санітарно-епідеміологічної служби та пожежної інспекції, що саме приміщення, в якому проходить навчання, відповідає соціально-побутовим, санітарним та протипожежним вимогам.
Навіть якщо наші курси проходять повністю онлайн, наявність приміщення є обов'язковою. По-друге, розробити статут установи, навчальні програми курсів, підготувати список викладацького складу. По-третє, отримати позитивний висновок начальника управління освіти. Якщо хочете отримати якісний бухгалтерський та адміністративно-правовий супровід, який допоможе вам швидко та без зайвого стресу пройти усі процедури, необхідні для здійснення вашої діяльності, запрошуємо скористатися з наших послуг.